Христос рождається, сьогодні 26 грудня, і так як у нас є кворум по земельній комісії, можемо провести її. На порядку денному у нас є два питання і різне. Так, хто ставлю на голосування, хто за такий порядок денного? Дякую. Значить, перше 2570 проект рішення. Перше це, так?
Можливо, так.
Ну, давай.
2569.
9.
Про затвердження технічної документації щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Цей проект рішення стосується парку Лянцкоронських. Пам'ятаєте, попереднього разу ми надавали дозвіл на виготовлення цієї технічної документації, щоб наш парк об'єднався і став загальною площею 6,6 гектарів, так як було передбачено. Нам виготовили всю документацію, тому зараз пропонується затвердити.
Тобто ми додавали
То наша.
Так,
То наша документація буде?
тих тепер об'єднання.
так, наша.
Так.
Угу.
Питання, зауваження, пропозиції?
Нема.
Нема, так? Ставлю тоді на голосування. Хто за такий проект рішення? Дякую. Слідуюче.
Наступний проект рішення 2570 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території та об'єктів природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, оздоровчого, рекреаційного, історико-культурного, лісогосподарського призначення, земель водного фонду та водоохоронних зон, обмежень у використанні земель та їх режимоутворюючих об'єктів, розташованих на території Новороздільської міської ради. Знову ж таки, цей проект рішення стосується земельної ділянки під палацом Лянцкоронських. Потрібно нанести, крім того, що ми затверджуємо технічну документацію, ще потрібно нанести всі обмеження у використанні цих земель і охоронну зону, щоб не було ніяких нюансів, оскільки це є парк, пам'ятка садово-паркового
Охоронну зону.
Тобто як звучить це саме рішення, що ми робимо?
мистецтва. Надання дозволу на розроблення, ну, так сам звучить проект, відповідно, так ми прописуємо в рішенні.
Угу.
Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території та об'єктів природного заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, оздоровчого, рекреаційного обмежень у використанні земель та їх режимоутворюючих
Угу. Зрозуміло.
Щоб нічого там не
об'єктів.
Ну, я, ні, тобто ми
побудували
Так.
зараз даємо.
лишнього і цього без дозволу, так.
Ні, просто ми даємо дозвіл на розроблення.
Ми надаємо дозвіл на розроблення, так.
Так. І тоді будемо погоджувати.
Тоді будемо погоджувати, будемо його ще на сесії розглядати, на комісії розглядати, дивитися, так.
Розроблять.
Там громадських не треба буде, правда, там.
І будемо затверджувати.
В межах норм, щоб все було.
Так.
Розумію. Питання ще, пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
І в різному. Хтось щось має в різному? Може, хтось має колядку, привітання. Немає.
За кадром.
Так, тоді дякую всім.
Дякую.
До побачення.